Radio U A Chicago.
Так, друзі, ще раз усім вітанечко. Це Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні на нас завітала Світлана Угрин. Це є адвокат і адвокат широкого спектру, я так розумію, і один із них – це є імміграція, імміграційний адвокат. Питання якраз до людей цієї професії, мені здається, найактуальніше зараз тут у США. Я вас вітаю, привіт.
Дякую, дуже приємно.
Дивіться, от ви імміграційний адвокат, ну, це одна із сфер вашої діяльності, і, напевне, до вас часто люди звертаються різноманітними кейсами і з тим, як допомогти. І, напевно, у всіх одне єдине бажання тих іммігрантів, які тут знаходяться, які ще не мають, скажімо, навіть green card, як легалізуватися тут, як отримати цю бажану green card. Ну, ну, напевно, часто до вас звертаються.
Так, я би сказала, більшість клієнтів мають такі запити, хоча є велика кількість людей, які, наприклад, кажуть, що вони хочуть просто тут пожити легально якийсь період часу, а там а, дасться видіти, як кажуть, так, на Західній Україні.
Угу.
А, тобто, е, іншими словами, я завжди першим ставлю питання, які у вас плани на майбутнє, чого ви конкретно хочете? Тому що моя консультація, моя стратегія завжди е, вона кастомізована, вона завжди розроблена під конкретні запити людей. Але, звісно, переважає запит на те, яким чином все ж таки іммігрувати, тобто отримати green card, а не просто легально жити якийсь період часу. Це найбільше питання. Я можу сказати наступне, що основні шляхи легалізації, міграції, вони закладені у законодавстві, вони не змінилися. Змінилися policy навколо них, дещо, атмосфера, яким чином це відбувається.
Угу.
Тобто, як був шлях через сімейне воз'єднання, так він і залишився. Звісно, що там, наприклад, шлюб з громадянином США, а, з володільцем green card, чи, наприклад, подання громадянами США на своїх батьків, це все воно як було, так далі воно працює. Коли ми говоримо а, про даль, не, не таких близьких родичів, як би це дивно не звучало, це дорослі діти одружені і неодружені, це брати-сестри, там дуже великий час очікування, так само нічого не змінилося, це теж е, такий момент важливий. А, робоча імміграція. Ми робимо, ми займаємося робочою імміграцією. Про що йдеться? Йдеться про кейси, коли є е, спонсори, е, роботодавці, які дуже цінують того чи іншого працівника і хочуть дати їм цю можливість працювати на них. Так? А зараз ці кейси складніші, ніж вони були кілька років тому, тому що час очікування права податися на green card чи на імміграційну візу, він дуже збільшився. І люди постають перед питанням, що в цілому в них кейс сильний, справа в них, ну, нормальна, плюс-мінус гарантована, але в них немає іншої підстави залишатися легально в країні і чекати, коли вони підійдуть в чергу на грін-карту. Отже, виїзд з країни, щоб не накопичити на нелегальне перебування. Тому ми завжди робимо такий попередній скринінг, ми дивимося на всю ситуацію. Деколи навіть залежить від того, який сімейний статус людини, якого діти, віку діти. Тому що питання шкіл, питання, там, я не знаю, старших родичів, питання е, якихось, е, я не знаю, проблем зі здоров'ям, будь-що воно може е, вплинути на ту, яку стратегію ми розробляємо для, конкретно для тієї іншої людини. Далі, лотерея, про яку ми згадали попередньо, так само, вона нікуди не ділася. Лотерея проводиться, ми бачимо зрушення з місця кейсів для переможців лотереї з минулого року, почали знову отримувати виклики на інтерв'ю. Поки що ця лотерея працює, поки що вона є. Нещодавно люди отримали результати в новому, в новій лотереї.
Мгм.
От, і всі з нетерпінням очікують, коли почнеться новий бюджетний рік, почнуть публікувати е, виграшні номери і е, скільки віз виділено на той чи інший місяць, щоб люди могли подаватися на грін, або на грін-карту, залишатися в країні, або виїжджати і подаватися через консульські, е, е, скажімо, через консульську інституцію. А один із так само досить поширених е, шляхів до грін-карти – це є різні гуманітарні програми, які зараз є а, найбільш а, під атакою теперішньої адміністрації. Та? Тобто це політичні притулки, інші гуманітарні програми. Одна з таких програм, про яку я хотіла згадати, про яку біль, дуже почали багато ми отримувати запитів, це а, спеціальний статус для неповнолітніх. А, це такий був статус, коли а, неповнолітня особа, а з імміграційної точки зору неповнолітньою особою визначається особа до двадцяти одного року, а не до вісімнадцяти, опинялася сама в країні, і вона мала право подати петицію на надання такого статусу і на базі цієї петиції отримати грін-карту. От, тут треба дивитися на кілька речей. По-перше, в якому штаті така особа приїжджає, проживає. Не кожний штат має законодавство, по якому е, опікунство може надаватися людям старшими вісімнадцяти років. До вісімнадцяти років тут все зрозуміло. Треба мати опікуна, або держава стає опікуном, і на базі е, цього опікунства подається на цей спеціальний статус, і на базі цього спеціального статусу подається на грін-карту. Що стосується оцієї групи людей, від якої ми найбільше отримуємо запитів, це люди, які старші вісімнадцяти, але молодші двадцяти одного року, дуже багато залежить, де вони проживають. В Іллінойсі існує законодавство, яке дозволяє опікунство, опікунство осіб до двадцяти одного року. Якщо, наприклад, вони були neglected, тобто вони були покинені, чи якась інша ситуація дуже складна, і вони мають опікуна, який каже, окей, я буду відповідати за цю людину, До настання двадцяти одного року. Це робиться через місцевий суд спеціальний. От, і після цього, як ухвалюється рішення, подається на а, петиція триста шістдесят на отримання цього спеціального статусу. І що сталося нещодавно, візи або green card, умовно кажучи, так, які надавалися для цього виду кейсів, були повністю скасовані.
Ого.
Так, і тому до мене часто люди звертаються і кажуть, що ми всім про це говоримо відкрито, тому що вони повинні розуміти, що чекає в майбутньому. Іншими словами, вони не були виділені. Я сама себе виправлю. Це є підкатегорія E B чотири, і вони не були виділені, і на даний момент складається ситуація, що люди можуть подати цю петицію, отримати цей статус, але далі вони нікуди не рухаються. Вони немає зараз цих віз і немає можливості закінчити свій шлях легалізації а, на, саме в цій категорії справ. Що я завжди відповідаю своїм клієнтам, особливо тим, хто там, наприклад, має двадцять років, тобто вони дуже близько до того, щоб вирости з того віку. Я кажу, що це на ваше, на ваш розгляд, на ваш розсуд. Теоретично ви можете подати цю петицію, і ми сподіваємося, що будуть інші позитивні зрушення, і все ж таки будуть виділені кошти на ці візи, і ви в майбутньому зможете легалізуватися на базі цього статусу. Ризик є такий, що ви отримаєте цей статус і ніколи з цього нічого не вийде. Так само цей ризик є. От. Є інші гуманітарні програми, є програми для жертв домашнього насильства, є програми для жертв кримінальних злочинів. Це так само певні шляхи, вони дуже тривалі, вони роками робляться. Але ми ведемо такі кейси. Звісно, що я не хочу робити прогнози, я просто бачу, що ставлення до гуманітарних програм теперішньої адміністрації вкрай таке негативне. І можна очікувати, що буде складно робити якісь е, такі кейси. Наприклад, той же притулок, ми дуже багато бачимо змін е, в цій галузі.
А от у мене є питаннячко таке, ви кажете, що деякі там кейси можуть бути відмінені, і відповідно, якщо людина подається на green card по одному якомусь кейсу, там, по що ви називаєте, но проте, я не знаю, чи правильно сформулювати, не отримує відмову, а в принципі відміняється, грубо кажучи, от даний шлях отримання green card.
Угу.
Чи це негативно вплине тоді на імміграційну історію тієї чи іншої людини? Тобто, чи може вона тоді переподатися на якийсь інший шлях легалізації?
Це дуже індивідуальне питання, тобто треба дивитися, життя ж воно не стає на місці. От уявімо ту, те, що я щойно згадала, так? Немає зараз віз для, для неповнолітніх з спеціальним статусом, так? Але вони можуть потім одружитися і, ну, там, вийти заміж, одружитися на людині, яка має статус. Звісно, що Тоді а, забувається ця історія і робимо новий кейс.
Угу.
Чи, можливо, ці люди за той час а, отримають е, якусь кваліфікацію і вони зможуть рухатися шляхом там робочої міграції. Правильно? Там, звичайно, треба дивитися. Один із найважливіших моментів, які ви завжди повинні перевіряти, чи ви не накопичуєте нелегального перебування.
А от ви кажете накопичити. От просто навіть по розмові ви сказали про накопичення. Це є якийсь дозволений ліміт днів нелегально, тому що мені здавалося, що навіть один день перебування тут нелегально – це уже все. Кінець, крах історії, все, все пропало.
Залежно, <laughs> та, це все про- Залежно від е, контексту. Ну, дивіться, є, наприклад, коли виникає питання нелегального перебування. Тобто для, для чого ви починаєте а, це питання перевіряти? Звичайно, в першу чергу, рекомендується не залишатися без статусу. Я не знаю, чи люди про це знають. Якщо навіть знають, то я перепрошую, що повторюю. Якщо не знають, то е, я хочу, щоб всі розуміли, що подання на репароль не дає вам дозволеного перебування в країні. Якщо люди, які заїхали і не кваліфікувалися на T P S або не подали на T P S чомусь, і вони, а, в них закінчився перший пароль, і вони подають на репароль і думають, що цього достатньо, ні, цього недостатньо. Спокійніше себе почувають ті люди, які подалися на а, ререєстрацію T P S. Очікування кейса T P S, схвалення T P S, дозволяє їм перебувати, тому що якщо вони нічого не змінилося в їхній кваліфікації, тобто вони не вч-, не скоїли зл-, там, злочин, чи два misdemeanor а, два правопорушення, які їм, е, які їм скасують T P S, чи вони не виїхали з країни, чи ще щось, то тоді, а, теоретично, коли би то рішення не було схвалено, вважається, що вони а, кваліфікуються.
Продовжує.
Та, це prima facie determination, але вони кваліфікуються. От. Репароль такого не дає, тому що зараз багато приїхало людей минулого року, і репароль таких речей не дає. Це треба мати на увазі. Тому будьте дуже уважні. Другий момент важливий а, нелегальне перебування, за яких обставин це стає гострим питанням. Якщо йдеться про, наприклад, сімейне воз'єднання і у вас мало місце нелегальне перебування, є певні категорії родичів, які підпадають під виключення з закону про те, що нелегальне перебування не дає вам можливості легалізуватись. Тобто, іншими словами, вам це прощається, так? Uh-huh. А якщо, наприклад, ви були якийсь час нелегально або навіть не зрозуміли, що ви нелегально, і потім виїхали, і це перебування було більше ста вісімдесяти днів, ви отримаєте автоматичну, автоматичну заборону заїжджати в країну на три роки, хіба що ви подасте waiver. Бувають ситуації, коли є правопорушення, нелегальне перебування, робота без дозволу і так далі, від якого можна подати waiver. Це документ, коли ви просите пробачити це правопорушення, тому що і далі викладається чому.
Маса всього є. Тому однозначної відповіді я вам не можу дати. Я можу тільки одне сказати, що ви повинні просто дати свій кейс на перегляд кваліфікаційному, кваліфікованому адвокату вашу індивідуальну ситуацію. Тому, коли йдеться про легалізацію, до мене люди приходять і кажуть: ми приїхали по U four U, на T P S ми не кваліфікуємося, ми не знаємо, що буде, що робити далі.
Так, багато людей так
І практично всі. Тобто ми сідаємо, починаємо з ними розмовляти. І я говорю деколи дуже відверто, що, наприклад, на даний момент це складно. На даний момент, тобто я не бачу, що у вас є в доступі. Деколи ми можемо говорити про те, що вони можуть подаватись на якийсь тимчасовий неімміграційний статус, просто щоб бути в Америці, продовжувати жити легально, але жити легально.
легально.
Другий момент, який багато людей так само не знають з тих розмов, які я мала, про те, що якщо ви тільки на паролі, ви хочете подаватись на якийсь статус, на якусь візу, однозначно.
Потрібно виїжджати. Тобто не можна перейти. Добре, а для того, хто на U four U тут знаходиться без жодного статусу, єдиний перехід на якийсь статус – це одруження чи виграш green card?
Щоб не залишати країну.
Так.
Ну і притулок так само, якщо, якщо має місце кейс.
Ага.
Тобто є тільки кілька, а, дуже мала кількість кейсів, які майже ви всі <laughs> фактично згадали, де adjustment of status а, дозволяється, навіть якщо ви на паролі, іншими словами.
Тобто тільки обмежений це.
Але не кожного, та, не, ну, тобто, та, одруження, з одруженням треба теж важливий момент пам'ятати про те, що якщо ви одружуєтеся з громадянином чи громадянкою США, ви подаєте повний пакет, обидві петиції, ви одразу подаєтесь на green card, тому що для них віза завжди в доступі. Те саме стосується батьків громадян США і неповнолітніх дітей. Якщо петиціонером є green card holder, так, то там є час очікування. Це так само треба враховувати. І, на жаль,
Бо цей час він не є, не дає дозволу на проживання. Тобто не...
не дає і, на жаль, не пробачиться нелегальне перебування.
Ага. <laughs> Зрозумів. Тому, я так розумію, до вас потрібно звертатися, усе розглядати індивідуально, тому що кожен кейс, він дійсно індивідуальний в плані розгляду, в плані якихось можливостей і перспектив на майбутнє.
Угу.
А що в мене останнє питання, то є, ви казали за різні такі програми гуманітарні, а по релігійних питаннях чи ще щось, є якісь шанси? Бо знову ж таки, все черпаю, всю інформацію з соцмереж. І знову ж таки чув, що десь там можна якісь релігійні візи собі зробити і вийти.
Є релігійна віза, робоча віза, вона не веде напряму до легалізації, але вона дійсно є, але вона насправді, е, ну, е, скажи, скажімо так, вона стосується людей, які е, мають кваліфікацію працювати саме в духо, ну, духовно, так?
Угу.
Правильно я кажу? Тобто, якщо йдеться про, про, коли йдеться про служіння. Якщо людина хоче прибирати церкву, то вона не зможе а, подаватися на цю візу.
Угу.
Тут треба так само дивитись. Ну і плюс треба дивитися, хто буде петиціонером. Чи ця організація кваліфікується як релігійна установа з точки зору американського законодавства.
Угу.
Якщо ви хочете зробити собі якийсь культ вдома, це зовсім, <laughs> це зовсім не обов'язково, що ви зможете подавати, ну, спонсорувати комусь такі петиції.
Це не рахується. Добре, ну і останнє, напевно, питання. Е, знову ж таки, в Тіктоці дуже багато жартів, коли там починаю вчитися жонглювати, тому що подаюсь на візу талантів.
Oh my God.
<laughs> От я бачу вашу реакцію, тому що, я так розумію, напевно, до вас часто звертаються люди, кажуть, які кажуть, що я дуже вмію пародіювати Зеленського, тому можу <laughs> на візу талантів подаватися.
Віза талантів — це нам з вами треба двадцять ефірів окремо записати. Я тільки одне скажу, що є дві, що є різниця між візою талантів, насправді, яка не веде до грін-карти O один, яка потребує роботодавця, так? А є віза, яка називається uh, Extraordinary Abilities. Чомусь найчастіше люди називають її віза талантів. Це коли людина має досягнення. Там не тільки талант треба мати, там треба мати визнання цього таланту. Тобто повинна бути об'єктивна оцінка і не одна. Там є категорії, по яким треба показати, що не просто ви талановита людина, а ви досягли чомусь, і це було визнано.
Унікальна.
Так, і ця віза не потребує роботодавця, але там дуже високі вимоги. І пародія Зеленського однозначно не кваліфікується. Ну, дружина теперішнього президента саме по цій візі легалізувалася. Меланія Трамп, так.
Ух ти. Ага, ну бачите, можливо, можна знайти якогось мільйонера і теж <laughs> при, привид, проявити талант.
<laughs> Ну, вона не по шлюбу, вона по своїх талантах.
Тому я вам дякую дуже. На завершення скажіть, будь ласка, як до вас можна звернутися в соцмережі, телефон, де ваш знаходиться офіс, ну, в принципі, всю інформацію про вас.
Так, соцмережі шукаєте Угрин Law за моїм прізвищем, а, телефон сім сім три, два сім три, вісімнадцять п'ятдесят п'ять, адреса дев'ятнадцять двадцять West Chicago Avenue, Unit A, це поблизу української околиці. Буду рада.
Дякую вам. Нагадаю, це Світлана Угрин.
Дякую вам.
Це є адвокат, який зможе допомогти вам, я надіюся, в легалізації. <laughs> Всього найкращого.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.